З настанням холодів ризики вірусних інфекцій зростають в рази. Як правильно підготувати імунітет до сезону застуд, розкаже сімейний лікар Ольга Щербина-Бабенко. Які щеплення найважливіші саме восени?
Восени ми рекомендуємо всім пацієнтам, які досягли 6-місячного віку, вакцинацію від грипу обов'язково, вакцинацію від COVID-19. Рекомендуємо вакцинацію від пневмококової інфекції для того, щоб захистити пацієнта від бактеріальних ускладнень, такі як пневмонії, отити, сепсис.
Це три окремих вакцини.
Так.
І це треба один раз можна прийти і отримати ці три вакцини, чи це треба ходити?
Ці вакцини можна зробити всі за один раз, але в різні місця, в різні, наприклад, COVID-19 і вакцину від грипу ми можемо вакцинувати пацієнта за один візит до лікаря, просто ми виконуємо ін'єкції в різні руки.
А нічого не буде людині, якщо три вакцини вжахнути в неї отак от одразу?
Ні, нічого, у нас є вакцини взагалі шестикомпонентні, яких вакцинують діток, починаючи з двохмісячного віку за один раз.
Коли саме краще вакцинуватися від грипу, щоб встигнути до сезону? Ну, так кажучи, сезону.
Як тільки вакцина з'являється на ринку України, зазвичай щороку це відбувається в вересні, одразу рекомендована вакцинація. Якщо ж так вийшло, що з якихось причин ви не встигли вакцинуватися восени, пацієнт повинен розуміти, що не пізно вакцинуватися і взимку.
А чи варто робити бустер проти COVID-19 цього року?
Так, варто. Якщо пацієнт має первинний комплекс вакцинації, особливо категоріям люди похилого віку, пацієнти з супутньою патологією, особливо пацієнти з захворюванням бронхолегеневої системи, рекомендована вакцинація, бустерна доза кожні 6-12 місяців. В цю категорію ще підпадають медики, так як у них постійний є контакт з захворюванням.
Яким ще верствам населення варто, ну так, знаєте, всім варто, але кому дуже-дуже варто про це не забувати?
Всім варто. Всім варто вакцинуватись, навіть дорослим пацієнтам без супутньої патології, тобто молодим пацієнтам. Але особливу увагу мають звертати лікарі на дітей, на пацієнтів старше 60 років і пацієнтів з хронічними захворюваннями, які перебувають в стадії ремісії.
А як щодо вагітних?
Вагітним вакцинація теж показана. Навпаки, ми рекомендуємо обов'язково вагітним щороку вакцинацію від грипу, вакцинацію від COVID-19 і вагітним, починаючи з 16 до 32 терміну вагітності, рекомендовано захистити свою дитину від коклюшу. Тобто мама вакцинується, передає імунітет дитині, бо в дитини наступна вакцинація вже буде після народження, і ось цей період, коли дитина ще не вакцинована і не має свого власного імунітету, її захищають антитіла мами.
Від коклюшу вакцинація робиться не один раз?
Що ви маєте на увазі не один раз?
Ну, я маю на увазі, що це...
Дітям не один раз. Якщо мама має повний курс вакцинації, все одно рекомендовано вагітним провакцинуватися в терміні, ну, можна сказати, другий, третій триместр вагітності для того, щоб захистити свою дитину. Дуже часто на цю вакцинацію скеровують гінекологи, які ведуть ведення вагітності, тобто і сам сімейний лікар чи терапевт може рекомендувати вагітній цю вакцинацію, пояснити, навіщо вона потрібна. І часто гінекологи скеровують пацієнтів на дану вакцинацію.
Ви сімейний лікар, отже, через вас проходить багато пацієнтів, так? Чи є у вас з власного досвіду спостереження, як хворіють ті, хто провакцинувалися, і як хворіють ті, хто не провакцинувалися?
Так, є. Особливо ми можемо це порівнювати з 2020 роком, коли пацієнти ще не були вакциновані від COVID-19. Захворювань було дуже багато і, на жаль, перебіг цих захворювань був значно тяжчий, великий відсоток був летальності і великий відсоток був госпіталізацій. Зараз за рахунок колективного імунітету, за рахунок вакцинацій пацієнти хворіють легше.
Угу.
Якщо ми говоримо про грип, то, наприклад, в минулому році не пам'ятаю пацієнтів, які зверталися б на консультацію, і ми тестували їх на грип, він був позитивний. Я говорю про тих пацієнтів, які були провакциновані. Це були невакциновані пацієнти, у них підтверджувався грип. І хочу наголосити, що вартість лікування специфічної терапії від грипу дорожча, ніж вартість вакцинації.
Що таке лікування специфічної терапії від грипу?
Специфічний препарат для лікування грипу – це озельтамівір, який призначається пацієнту з підтвердженим грипом.
Це ми кажемо про вірусні захворювання, не про бактеріальні.
Ну да, ми говоримо про COVID-19 і про грип.
Отже, вірусні захворювання, вони проходять протягом певного часу, лікуй, не лікуй, ну, як я собі це уявляю.
Дивіться, це якщо ми говоримо про ГРВІ. Якщо ми говоримо про грип, то в нас є специфічне лікування. Після підтвердженого тесту потрібно давати в найкоротші терміни пацієнту специфічну терапію, йде певна схема в залежності від віку для полегшення перебігу і профілактики ускладнень. Тому так важливо нам пацієнтів провакцинувати для того, щоб пацієнт не захворів, а якщо він захворіє, то щоб перебіг був значно легший.
Приблизно, якщо ми кажемо про осінь 25-го року, яка вартість вакцинації приблизно?
Ну, це вже більше до фармпредставників. Якщо то, ну, можна подивитися навіть ціну. Якщо вартість вакцинації там в залежності від виробника і в залежності від місця, де ви робите, це там, можливо, 850, 1200 гривень.
Угу.
Ну, приблизно скільки ж коштує і препарат, курс лікування.
Ми вже перехворіли тим грипом, вже перехворіли ковідом. Да? Чому кожного року нові вакцини? І чому ми заново маємо постійно вакцинуватися?
З'являються нові штами, штами мутують, то в зв'язку з цим потрібна повторна вакцинація. Вакцинація від грипу, вона відбувається щорічно, недостатньо просто зробити однієї дози на все життя, і вона вас захистить.
Якщо ми кажемо про вакцинацію, то розробка вакцини, вона триває протягом певного періоду часу. Так? Коли у нас трапився COVID-19, ми не були готові, і компанії кілька місяців розробляли ці вакцини. І потім були там якісь ще дискусії, яка ефективна, яка ні, яка має ефекти побічні, яка не має. Як фармацевтичні компанії знають, який штам наступний, то від чого відштовхуються, коли розробляють вакцину?
Дивіться, проводяться дослідження і прогнозується штам, який буде циркулювати в майбутньому році, да? Але 100% вгадати неможливо. За рахунок цього, якщо ви щороку будете вакцинуватися від грипу, тим більша кількість, скажімо так, ваша імунна система буде захищена.
Угу. Які реакції можуть бути після щеплення і які це нормальні реакції, а коли вже варто звертатися до лікаря?
Після будь-якої вакцинації може бути у пацієнта підвищення температури, може бути, це не означає, що буде обов'язково. Може бути біль, припухлість, незначний набряк в місці ін'єкції. Це є варіантом норми. До 3 днів у вас зберігаються ці скарги. Якщо ж через 72 години у вас є підвищення температури, температура наростає, у вас з'являються якісь нові симптоми, які турбують вас, вам варто звернутися до лікаря. І лікар після консультації визначить, чи взагалі ці симптоми пов'язані з проведенням вакцинації попереднім.
І якщо вони пов'язані, про що це говорить?
Зазвичай вони не... Я, наприклад, не зустрічала пацієнтів, у яких були скарги, які були пов'язані з проведеною вакцинацією. Наприклад, при відвідуванні медичного закладу для тої ж самої вакцинації пацієнт може проконтактувати в медичному закладі з вірусною інфекцією, пацієнт може або з бактеріальною проконтактувати в магазині, на вулиці, на роботі. Ми не обмежуємо пацієнта під час протягом вакцинації, не садимо його на самоізоляцію. Тобто це може бути інша інфекція. Наприклад, пацієнт провакцинувався від грипу і звертається до мене через тиждень з скаргами на лихоманку. Ми його оглядаємо і тестуємо. На жаль, є в мене вже в цьому році така практика, у пацієнта підтверджений COVID-19. Тобто це ніяк не пов'язано з попередньою вакцинацією від грипу. Від грипу ми пацієнта захистили, пацієнт проконтактував з новою інфекцією і захворів на інше захворювання.
Як підготувати свій організм до вакцинації восени?
Специфічної підготовки ніякий організм не потребує. Головне, щоб ви прийшли на консультацію до лікаря, Лікар вас оглядає, ви маєте бути здорові, що це означає? Без лихоманки, без скарг, хронічні захворювання, якщо якісь є, щоб вони були в стадії ремісії, не загострення. Лікар вас допускає до вакцинації, це все. Здоровий сон, харчування, прогулянки на свіжому повітрі. Специфічної підготовки ніякої не потребує.
А якщо людина там постійно вживає? Там приходить вечором і трошки там так, вживає трошки алкоголю, щоб розслабитися.
Вживає алкоголь? Дивіться, це не є протипоказом.
Це не є протипоказом. Чи є якісь ще вакцини, які варто зробити як доповнення в холодний сезон?
Наголошую на вакцинації від пневмококової інфекції, але ще на що б хотіла б особливо звернути увагу, що вакцинація від грипу нам дозволяється проводити діткам від 6 місяців. Тобто новонароджені, які не досягли цього віку, вони не можуть бути вакциновані. Повинні забезпечити дитині ефект кокону. Що це означає? Мають бути провакциновані мати, батько, якщо проживають разом.
Всі, хто мають доступ до дитини.
Так, старші брати, сестри, які відвідують навчальні заклади, да, няні, бабуся, дідусь, ті, хто приходять в гості, вони мають бути провакциновані для того, щоб створити ось цей кокон, бо дитину до 6 місяців ми провакцинувати від грипу не можемо.
Няні. Прямо зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.